Добрий день, дітки! Послухайте вірш. Пізня осінь, сонця мало, небо сіре, ллють дощі. Але день чарує, вабить, всі дерева золоті. Вся земля листом покрита, в жовтий колір розмаїтий. Вітер листя піднімає і у зграї їх збирає. А вони летять, де хочуть, бешкетують і шепочуть, то до неба дістають, то внизу собі снують. Так вони проводять дні аж до білої зими. Дітки, давайте проведемо осінь і зробимо осіннє дерево. Але перед початком роботи пограємо з нашими пальчиками.
Віє, віє вітер, віє, повіває, жовті її листочки з дерева зриває. І летять листочки, кружляють по доріжці, падають листочки прямо нам під ніжки.
Для роботи підготуйте аркуш блакитного кольору, серветку, пензлик, клей та шаблони частин дерева. Наносимо клей на стовбур дерева та приклеюємо до аркуша. Далі наносимо клей зверху по колу аркуша і прикладаємо різнокольорові смужечки. Це буде крона нашого дерева. В кінці приклеюємо опале листя. Осене, прощавай, усі біди забирай. Хочемо ми лиш здоров'я й миру у наш край.